Виною цьому 3200 мінімалки, проаналізує економічний експерт Тарас Козак.
Авторський подкаст Ірини Соломко про права та владу місцевих громад. У гостях В'ячеслав Маякін, національний координатор конкурсу IT-проєктів з електронної демократії і GAP Challenge.
І у нашій студії Павло Гриценко, мовознавець, доктор філологічних наук, директор Інституту української мови. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Я зробила такий наголос на філологічних, тому що, переслуховуючи ваш виступ, вашу експертизу в Конституційному суді, там якраз вкралася ця прикра помилка, пов'язана з філософських, і ще й здивувалася на початку, думаю, як же експертизу мовну робить та доктор філософських наук, але з'ясувалося насправді, що таке філологічних.
То не біда, і такі помилки, аби ми не робили гірших і більш помилок, які за собою тягнуть великі соціальні зміни.
Та, то не біда.
І найнеприємніше, коли ми упродовж усієї новітньої історії України не можемо ніяк розв'язати питання мовне. А мовне питання – це базове питання, тому що мова була і залишається фактором державотворення, залишається фактором консолідації соціуму, взаєморозуміння соціуму. І коли ми ніяк не можемо виторгувати кожен для себе, чи продавати це питання частинками, чи в цілому, чи ще якось, чи будуть вибори, тоді ми будемо і в чергове піднімати питання, тому що у обговоренні і звучали і такі, не в Конституційному суді, а вже громада, уже коли воно вийшло поза межі Конституційного суду. А чи варто піднімати і це питання?
А от якраз цікаво тут, знаєте, тому що, напевно, для вас не секрет, і ви ж теж відстежували, як відреагували на ваш виступ в такому суспільному резонансі. Дуже було багато переглядів цього відео, дуже було багато обговорення. І насправді, про що, на вашу думку, це свідчить? Що питання болючим залишається все одно?
І питання болючим залишається, але для мене тут не стільки багато позитиву, не тому, що це пов'язано із моєю особою, а пов'язано із тим, що наше суспільство відчутно виростає. Наше суспільство направду стає громадянським. І я вже бачу з того, наскільки люди зацікавлені, небайдужі. Оце наростання небайдужості якраз засвідчило це обговорення не тільки в Конституційному суді. До речі, туди дуже багато бажаючих не потрапило, тому що немає умов, щоб це робити такі, як відкрите, публічне, на цілий Палац Україна слухання. Але бажаючих було дуже багато. Так от, Вже обговорення за стінами Конституційного суду показало, що не просто небайдужі, а люди осмислюють. І інколи такі цікаві, тонкі інтерпретації дають цим подіям. І ще, що мене дуже потішило у цій ситуації, хоч ситуація дуже непотішна, бо ситуація радше великого сорому, що ми не спромоглися це зробити. Але потішно в тому плані, тішить глибоко мене, що люди бачать розв'язання цієї проблеми. І люди чітко говорять про те, що або влада наша робить правильний висновок із того, що відбувається, і попри свою національність, біологічну умовно, стає владою українською за сенсом, українською за сутністю і ментальністю от тієї влади глибинною.
Тобто ви маєте на увазі, що слід все-таки, щоб Конституційний суд прийняв своє рішення, ну просто влада, це, знаєте, це дуже багато людей, та?
Я зараз скажу.
Та.
Скажімо, кожне питання має свою архітектоніку розв'язання. Одне питання йде на Кабмін, інше йде на Верховну Раду, ще інше – це у компетенції, скажімо, тільки президента. Я говорю зараз за владу ту, яка є реальною владою.
Яка може ухвалити рішення.
Плюс може ухвалити рішення і може забезпечити його втілення, доведення до логічного завершення. Плюс влада тих грошей, яка є у людей, маю на увазі тих бізнесменів, таке інше. Так от, або ці всі
Складові.
дійові особи нарешті відчувають свою національну відповідальність, відповідальність українсько-центричну, а не розмиту. Таку, знаєте, у нас багато і націй, ми за всіх дбаємо, це все хитрощі. Хитрощі, тому що ми переконалися навіть за ці роки, коли ухвалений був закон Ківалова-Колесніченка, закон ганебний, закон, по суті, антиукраїнський і, по суті, антидержавний, закон, який прекрасно уписується у архітектоніку боротьби проти України, боротьби Кремля, тому що там саме ідея «розділяй і володарюй» є центральною, і тут оцю намагання провести ідею локальних мов, Роз'єднання на менші і більші територіально-мовні утворення. Це все далеко йдуча перспектива знищення України. І саме так більшість наших телеглядачів, більшість наших тих, хто взялися аналізувати цей закон, так і бачать. Тому що все можна було, для російської мови можна було все, для мов національних меншин інших нічого. І фактично, де-факто, не де-юре, нічого для української. Досі ми маємо, хоча ми маємо низку законів, які тільки би виконувалися, вони дали би великий ефект. Скажімо, закон про держслужбу. Як сказано в Донецькій області, що держслужбовець не може користуватися при виконанні своїх обов'язків іншою.
Та я вам скажу, що і в Черкаській користуються, я інколи чула. Не державною. Так що тут насправді
Ні, не може користуватися недержавною.
не державною. Це не лише Донецької стосується.
Не державною. Не може. І одразу стало зрозуміло, що як очільник області бере це все на контроль, а не продає, а не надає на відкуп, а не кумові, сватові, братові, то, звичайно, ситуація зовсім інша.
Що ви скажете про 10%, які були в обґрунтуванні цього закону? Та, 10% так званого рускоязичного населення, яке потребувало захисту. Чи наукові ці цифри, чи хтось їх десь довів?
Справа в тім, що це взято зі стелі, але це було закладено самими авторами закону. У нас є три автори закону – Кремль, Ківалов і Колесніченко. І, відповідно, зрозуміло, що у нас немає старих територій російськомовних, де було би переважання російськомовного населення. У нас є анклави, скажімо, угорців на Закарпатті, як продовження просто того ареалу і функціонування угорської мови, культури, етносу. У нас є румуни на Закарпатті, але це чітко окреслені мікросоціуми, де не треба ніяких тобі 10% визначати. Бо ти заїжджаєш у село і буде домінятися, і зразу всім зрозуміло, ти привітався і румунською, і ти, тому що і одразу і тобі відповідають. Тобто, це оці всі відсотки, оці всі ігри, це елементи ФСБшної маніпуляції, як і, зрештою, саме поняття русскоязычное население. Що це таке? Скажімо, є людина, яка говорить українською мовою. Як ми її назвали? Українськомовна особа. Бо він говорить українською мовою. Є людина, яка говорить російською, англійською. Відповідно, ми так само утворюємо назву російськомовна людина. А сукупність їх, хай буде там і громада, населення і таке інше. Але ж це, коли йдеться просто про користування мовою, здатність спілкуватися тією чи іншою, чи переважно тією чи іншою мовою. Тут же, коли йдеться про російськомовне населення, ми маємо зовсім іншу ситуацію. Звертаю увагу ось на що. Коли уже відчувалося, що Радянський Союз дише на ладан, і коли із великої ідеї витворити новий
Совєтський народ.
ні, не общество общество, а гомо советикус, зовсім інший тип, де національне, тобто де культивувалося перекоти поле, куди вітер віє, а вітер віє тільки в один бік, до Кремля, так має все і складатися.
Общність чи що?
Це було розроблено фантастично, я хочу сказати, за обсягами, структурою і тонкістю втілення ідеї русифікації. Коли були створені умови, що більшість професій, більшість ти хочеш здобути професію, а ти її не здобудеш, не відмовившись у професійній сфері своїй від своєї рідної мови. Тому що тобі немає дороги, є дорога лише російською мовою. Отак поступово формувалося і всаджувалося у свідомість оця російськість. Не біда, що й існує російська мова. Не біда, що існує російська культура. Це треба знати усім. Але біда в тому, як нею політично маніпулюють. І от перший етап маніпуляції полягав на тому, що русскоязычное население прирівняли до русских, до соотечественників, до тих, кого треба захищати. А якщо їх треба захищати, то ви Ідучи із Радянського Союзу і творячи свої нові держави, знайте, що ми в будь-який момент прийдемо і будемо захищати соотечественников, русских, потому що вони говорять по-русски. І тепер не ховаються, незалежно від того, чи це ром, чи це угорець, чи це українець, але почули в нього російське слово. І він мусить бути у наших обіймах, де ми його й задушимо, бути, і ми його будемо оберігати. В цьому величезна маніпуляція. І в зв'язку з тим, що будь-яка політична або військова акція планується заздалегідь, то як починають говорити про посилення захисту російськомовного населення, знай, тут буде ескалація напруженості, знай, тут буде кров і буде війна. Перевірте, хто хоче, бо є спеціальні такі величезні мовні фонди, фонди мововживання. І як тільки має розпочинатися, якась акція мала розпочинатися на Кавказі, кількість слововживань у пресі, на телебаченні, в засобах масової комунікації оцього сполучення русскоязычное население стрибало до небес. І частотність. Це є показник унікальний, тому що треба весь час, щоб вас тримати у полі, силовому полі оцього визначення. Русскоязычное население. Русское, русское, русское. І тут Руссю пахне. О! І кінець кінцем ми маємо оту ситуацію.
А не дуже пахне, судячи з карт, які ви наводили, до речі, на Конституційному суді.
Ви розумієте, тут і інша ситуація. Коли відбувається масований наступ на людину через дуже щільний у короткому часі такий пресінг оцієї тематики, хочеш чи не хочеш, десь на рівні підсвідомому, бо так влаштована людська свідомість, у вас буде на залишковому рівні залишатися ця інформація. І те, що ми говоримо ватники і інші, нам не треба аж так ставитися до цих людей, тому що вони стали з одного боку жертвою оцієї дуже продуманої, я б сказав би, глибоко ешелонованого наступу на цих людей з одного боку, а з іншого – небаченої продажності наших політиків, нашої інтелігенції, яким достатньо було ще не вмерла проспівати, вийти у вишиванці і бути патріотом.
І бути патріотом.
Мова питання, до речі, це питання, на якому дуже багато виросло патріотів, але дуже мало мислячих людей.
Пане Павле, чи протягом 25 років незалежності до експертів, мовознавців, політики, судді, правники зверталися за консультаціями? Чи цей, можливо, резонанс має от ваш виступ в Конституційному суді і через те, що чи не вперше протягом тривалого часу все ж таки ну, виступала людина, яка працює все життя із цією тематикою, працює з мовою?
Я вам хочу сказати, що за час моєї роботи в Інституті Академії наук я спостерігав, коли не один раз загострювалось питання мови, і, до речі, хочу підкреслити, і хай наші радіослухачі запам'ятають, Національна академія наук, як вона раніше називалася і Академія наук УРСР, і Академія науки України, по-різному. Але Національна академія наук за духом була національною, бо оскільки нас не запрошували експертувати проекти законів, постанов окремих, то я ж не знаю, як до цього поставляться юристи, Інститут держави і права, як поставляться в інших інститутах. Я роблю експертизу так, як я вважаю за потрібне. І раптом, коли ми приносимо і починаємо обмінюватися думками, ми суголосні. Тобто в нас збіжність оцих поглядів думок, це велика справа, між іншим, що в Академії науки весь час, навіть тоді, коли не дуже це вітала влада, але нуртувало бажання зберегти українськість. І вона збережена.
А чи всюди її хочуть зберегти? От ви, ну, запитання, може, до вас не як до фахівця, ви родом з Одещини, наскільки я знаю.
Так, я родом з Одещини, а я родом із українського осередку. До речі, поруч з нами, з українцями, інші села, це села болгарські, села російських старообрядців, села румун-молдаван, села гагаузів.
І коли в мене в очах стоїть ця картина, я приїжджаю в Ізмаїл, ну, центр району, на всякі там закупи, на базар, ну то це унікально. Коли ти навіть по строях до недавнього часу ми, ну, на 102% точно бачили, що це йдуть росіяни старообрядці, яких росіянами не називають там ніхто. Це липовани, це їх називають радімоньки є. Бо вони при звертанні
Бо вони так себе ідентифікують теж.
один до одного говорять «радімонька я». І всі інші теж ідентифікують. О, приїхали радімоньки є. Але я хочу підкреслити, я в суді це сказав, і ще раз хочу підкреслити, за все своє життя, за історичну пам'ять моїх батьків і дідів, жодного випадку конфліктів на національному чи мовному ґрунті, ось у цьому, здається, вареві різних національностей, не було. Не було. А про що це говорить? Це говорить про те, що сам народ мудрий, здатен домовлятися, здатен знайти спільну мову із молдаванами, з гагаузами. Тут немає. Ну, мені треба виживати, я йду до них, а вони йдуть до мене, і якось знаходимо спільну мову. Причому, і оця навіть взаємодія мов, діалектів у цьому середовищі дуже показова в тому плані, що кожен і своє зберігає. І разом з тим десь на периферії своєї автентичності береже. А це від болгара, це отак молдавани говорять, і так далі. Тобто, я вважаю, що у нас є, по-перше, велика перспектива, прийнявши закон, де закон державоцентричний і закон українськоцентричний, і будуючи спільну державу руками представників різних національностей, ми спокійно можемо забезпечити не просто мирне співіснування, а таке співіснування, яке може бути зразковим. Але ніколи цього не було і не є.
коли домінує лише російська мова. Я можу назвати кілька прикладів. Ми можемо говорити про те, що з боку Росії українська мова заборонялася законами і різними
Циркулярами.
циркулярами, приписами і таке інше. Церква наша зазнавала тиску, бо навіть не так ви говорите у своєму храмі. Ви мусите говорити інакше. І, щоб знали ви, у 18-му, в 19 столітті, на початку 20-го століття, сюди, до Києва і до інших міст, були скеровані росіяни із глибинки, десь там Росії, які ніколи не чуло їхнє вухо української мови, щоб вони вчили правильному произношенню церковнослав'янського. Щоб не українською, і ніякого тобі г, а тільки г і інші форми. Тобто, і тут була продумана система.
Пане Павло, у нас кілька хвилин, 3 хвилини буквально. Людей, дивіться, ну, у нас теж регламент, на жаль чи на
А я даю вам більше.
На жаль, майже як в Конституційному суді.
щастя. Людей лякають. Тобто кожен раз, коли мовне питання виходить на якийсь ранг обговорення в ЗМІ, так, тобто особливо це стосується російськомовного населення, так званого, так, про що ви вже говорили, що от заборонять говорити. В чому була шкода цього закону, власне, для людей, які говорять російською мовою? І є шкода.
Жодної шкоди немає для тих російськомовних громадян. Але ситуація ось яка. Якщо залишиться цей закон, чого дуже прагнуть деякі сили, чи щось подібне буде внесено, то ми знову матимемо, що може бути записано, так як в цьому законі, що українська мова є державна. Але разом з тим, але поруч. І оце вже після коми, чи після крапки з комою починається оте крутійство, яке перекреслює повністю українську сутність закону.
Але
Оскільки справді наша зустріч добігає до кінця, то я хотів би кілька слів загальних сказати. Насамперед звернутися до і російськомовного, і українськомовного радіослухача.
Відкиньмо емоції, вдумаймося в сутність. А сутність така. Або ми сьогодні будуємо сильну українсько-центричну державу, де буде місце всім, бо так записано і в Конституції, 10 стаття, і забезпечена можливість зберегти свою ідентичність, або від нас чекає де подальша ескалація отого конфлікту, що ми маємо в Донецькій і Луганській. Подальша ватизація і подальше залякування один одного. Шевченко правильно сказав: «Обніміте, брати мої, найменшого брата». Тобто ми маємо у собі ту особливість, що ми здатні обняти найменшого брата. Це наша національна доктрина, і її треба розвивати далі. А нашим керівникам держави я бажаю сьогодні ввечері, випивши каву вечірню, сядьте і подумайте, що ви зробили для того, щоб Україна стала міцною, незалежною українськомовною державою. Україна українськомовна. І тоді ви побачите, що багато ви не зробили. Але я ще до ранку маю надію, що блага думка вас відвідає, і ви щось зробите. Дякую вам за це.
Дякую вам, Павло Гриценко, мовознавець, доктор філологічних наук, директор Інституту української мови Національної академії наук України, був гостем нашої студії. Ми обов'язково слідкуватимемо і надалі за цією темою. Ну, а наш ефір триває. Буквально за кілька хвилин ми говоритимемо вже зовсім на іншу тему. А зараз спільнокошт.
Громадське радіо.